Після того, як в дію вступили нові правила ведення електронних медичних записів за деякими пакетами, в багатьох випадках є потреба в створенні плану лікування. Це стосується і дев'ятого амбулаторного пакету, це стосується пакету по реабілітації. І з першого травня обов'язковим є створення плану лікування для тридцять п'ятого пакету по веденню вагітності в амбулаторних умовах. Ми трохи попрацювали над цим питанням і постаралися зробити створення первинних призначень, що посилаються на план лікування, якомога простішим. Тож давайте коротенько розглянемо процес, починаючи з плану лікування, так як це питання зараз є дуже важливим і користувачі часто запитують саме про створення плану лікування. Переходимо до електронних медичних записів, обираємо пацієнта для роботи. Далі переходимо ось тут до електронних рецептів, медичних висновків, планів лікування, натискаємо чернетки планів лікування та натискаємо «Створити новий». Тут створюємо взаємодію або обираємо взаємодію з електронної системи, якщо така вже була створена. У випадку плану лікування по веденню вагітності мають використовуватися діагнози зет тридцять чотири та зет тридцять п'ять. Ну і, звичайно ж, мають бути вказані всі додаткові діагнози, які там вимагаються за правилами ведення електронних медичних записів саме за конкретним пакетом. Я оберу вже попередньо створену взаємодію, ви ж можете створити її одразу при створенні плану лікування. Тут у нас є взаємодія, категорія, найменування плану лікування, у вас воно буде своє, також початок періоду покриття. Ви його можете скоригувати, можете залишити таким, як він є. Кінець періоду покриття можна не вказувати. Далі створюємо план лікування в електронній системі. Якщо в пацієнта вже є план лікування з таким же діагнозом і з такою категорією, він анулюється і активним стане цей план, який ви створюєте. Тут підписуємо створення. Маємо створений план для пацієнта. В цей момент пацієнт отримує ес ем ес-повідомлення з повідомленням про створення такого плану.
Далі переходимо до процесу створення первинних призначень, які посилаються на цей план лікування, та розглянемо, як легко і просто створити шаблони, які в подальшому можна використовувати. Таким алгоритмом можна користуватися не тільки для пакету по веденню вагітності, а й для інших пакетів, наприклад, для денного стаціонару, для реабілітації. Ця схема підходить для всіх. Тож, переходимо до чернеток первинних призначень, натискаємо «Створити», обираємо план лікування, ми обираємо той, який новий, який ми щойно створили. Коли ми натискаємо «Вибрати», програма повідомляє, що нам необхідно отримати доступ до цього плану лікування. Натискаємо кнопку «Отримати доступ», погоджуємося, тут ставимо галочку, що інформація з пам'ятки повідомлена пацієнту, та відправляємо запит. В цей момент пацієнт отримує ес ем ес-повідомлення з кодом, який нам потрібно ввести в полі «Код з ес ем ес». Вводимо код та натискаємо підтвердження запиту. Після того, як ми отримали доступ до плану лікування, натискаємо «Вибрати». Тут обираємо тип призначення, це у нас буде направлення чи переведення. Якщо це одне первинне призначення, ми можемо просто заповнити призначення, вибравши його з довідника чи з шаблонів, та кількість послуг. Нам же треба скористатися пакетним створенням, тому ми обираємо обов'язково план лікування, обов'язково обираємо тип призначення, також вказуємо датку, дату початку періоду лікування, кінець також можемо не вказувати та натискаємо пакетне створення. От, в принципі, все працює так, як і в направленнях, і в шаблонах направлень, і в пакетному створенні направлень. Хто цим користується, тут розбереться одразу. Що ми робимо? Обираємо призначення. Наприклад, нам необхідно зробити певну кількість загальних аналізів крові. Обираємо аналіз, обираємо кількість, наприклад, п'ять, можемо прописати розширений опис, якщо це потрібно. І через плюсик додаємо цю послугу. Далі знову переходимо до довідника, знову обираємо якусь послугу, яка вам потрібна, вказуємо кількість, знову ж таки, і натискаємо плюсик. Для того, щоб наступного разу використати це все і не обирати з довідника, ми просто натискаємо ось тут «Створити шаблон».
Ці дві послуги прописались в шаблон, нам достатньо вказати його назву та натиснути «Зберегти». Далі ми можемо натиснути ось тут «Створити чернетки». Чернетки двох первинних призначень створені, і ми просто натискаємо ось тут зверху «Пакетна реєстрація в електронній системі». Маємо повідомлення про те, що первинні призначення зареєстровані, потрібно оновити статуси обробки. Тут ми можемо ось однією кнопкою оновити всі статуси обробки, і первинні призначення переходять в статус запланованих. Далі нам на це кожне первинне призначення необхідно створити направлення. Тут дуже спростити процес не виходить, але в принципі коротшим шляхом можна піти. Ми переходимо до кнопки «Первинні призначення». Тут обираємо план лікування, маємо ось два наші первинні призначення, виділяємо потрібне і ось тут знизу натискаємо «Створити направлення». Все направлення заповнюється автоматично, нам достатньо тільки вибрати взаємодію, на яке це направлення буде посилатися. Можемо також зберегти, потім обрати інше первинне призначення, знову натиснути «Створити направлення», знову обрати взаємодію і знову зберегти це направлення. Далі тут також є кнопка «Реєстрація направлень в ехелс». Ми натискаємо цю кнопку, і обидва направлення зареєстровані в електронній системі одразу ж. Якщо вам для наступного пацієнта потрібно буде використати шаблон, що ви робите? Спочатку створюєте план лікування через чернетки планів, потім переходите в чернетки первинних призначень, натискаєте «Створити новий», обираєте знову ж таки план лікування, обираєте тип призначення, далі натискаєте «Пакетне створення» і ось тут натискаєте «Додати з шаблона». Вибираєте шаблон, дані заповнюються автоматично, і ви можете або ось тут зареєструвати первинні призначення одразу, або знову ж таки створити чернетки і натиснути реєстрацію ось тут. Далі переходите до створення направлень.